Добрий день, студія. В останній день перед оновленням зіграв найкращу сесію свого життя. Мабуть, це мені наперед закрутило, підкрутило. На ВКшці феноменальну сесію, як для мене, та й думаю, багато хто з вас погодиться, що цей результат доволі таки потужний. Ось такий день в нас був. І зіграв боїв на тисяч там 7,5 до 10 тисяч, штук так 8. Покажу для вас найцікавіші, просто щоб не губились реплеї в історії, так сказати. Що ми бачимо по сетапу, по бою? Зимова мапа, Ерленберг, синя смужка трусів присутня. Бій проти малоліток, проти 8 левелів. Це нам на руку, тому що ВКшка в таких сетапах, якщо встигає настрілювати, вона просто мега імбова ПТшка, хотів сказати, мега імбовий тяжик. Як бачите, бій починається у нас з мінус 2, ГВ Тігр, XM-очка. Вирішили пошукати свою статку десь там на дні. Можливо, скоро знайдуть. Ловимо ми лампу від бачата, який агресивно тут підтискає. Трохи по бидлячому я вчиняю, пацики знаю, але треба було якось дати тичку, тому що блискавиця нам перекривала тупо всі простріли по бачату. Вона стала посеред дороги. БЗ-75 дуже агресивно піджимає позицію, вицілюємо йому борт башти, жовтий маркер, і тому кидаю йому в НЛД, щоб дати тичку гарантовано. Поясню, чому не кидав, тому що в ВКшки часто снаряди падають вниз. Можливо, якби я кинув борт башти, там, зірвав би йому БК, можливо, а можливо б і не дав би взагалі нічого. Тому краще сіниця в руках. Сіниця. Боже, що це за слово? Синиця. А можливо, і українською буде він по-інакшому. Так, кидаємо ми вертуху в ELC, вона не заходить, але стандарт дає нам трохи асісту. Аж цілих 374. Доходив я на ВКшці до позначки в 73%. Для мене це надпотужний результат. Кидаємо ми тичку до кінця свализів БЗ-75 лючок, як бачимо, не полетіло. Так от, доходив я до 93, а потім Вітя Кислий з Варгеймінгом вирішив, що це занадто потужно для мене, і відкатив я знову до 90%. Але нічого, я думаю, що рано чи пізно ми ці позначки осилимо, і взагалі в нас буде все good. Нергал, як бачимо, втратив всі свої ХП. Пікаю тут обережно за будинку, бачу повалене дерево. Сводимося до кінця, кидаємо блайнд. Не зрозуміло, зайшов він, не зайшов. Най це буде сюрпризом.
І що ми хочемо тепер зробити, пацики? Хочемо тепер виставитися і трошки пострулькати в БЗ-75. Дуже важко ПЗ відчуває себе в позиційних таких перестрілках, тому що ми підставляємо або конус оцей, що під баштою в бортах у нас знаходиться, або НЛД. Як бачите, отримую я від базіка тичку, вицілюю йому лючок, кидаю 705. Ну, така слабенька альфа, але вона проходить, він критує в червоне нам гармату. Знаємо, що він буде в КД. Хотів виставитися його добрати, але тут його величність грім. Грім, гром. Щось хоче нам подарувати 780 хп. Доволі таки корисний мув, як на мене. Дали йому тичку, заряджаємося до кінця, пам'ятаємо, що дерева то повалені. Кидаємо тичку, і в цей момент я думав, що вже вбив когось, тому що в момент пострілу зразу засвітився індикатор, що грома знищили. Але, знаєте, на жаль, не моє. Лагає в мене в цей момент чомусь гра, я думаю, ну все, приплили. Можливо, якісь в мене там трабли з інтернетом, можливо, з серваками, не знаю. Але бій ми дограли, в принципі, нас відпустило. Заряджаю я фугасик на БЗ-75, хочу його випікнути, але його тут немає. Знову нас прихватив інтернет, думаю, що відбувається? Ну, чому от зараз цей момент, коли зараз буде якраз іти, так сказати, нагіб. Бачу віконечки, бачу траєкторію лори, кидаю тичку і навісіком в корпус. От оцей відос, пацики, просто заради цього пострілу. Ну, мега красивий постріл. Мене, як бачите, не попускає інтернет. Стою взад-вперед, аби мене розлагало хоч якось. І бачу, що вривається концепт. Немає, на жаль, короткого шляху, щоб отак, знаєте, через річку переплить і дати йому альфу. Але Нергал йому кидає тичку з підпалом, як бачите, концепт катає на дубпайку без пожежогасіння і майже на фулочку вигорає. Це бачить наша ТВПшка і просто мчить добивати концепта. Ми знищили всіх ворогів на цьому напрямку, і все, що нам треба, це добити залишки ХП, які залишилися в опонента. Під'їжджаємо ми в зону рентгена до концепта, розумію, що 100% я буду рентгенитися. В принципі, так і стається. Не зрозуміло ще, де на цей момент як ПЗЕ-100, тому що вона стоїть АФК, як бачите, не світилась весь бій. Знову мене прихватує інтернет.
В цей час нереально в мене горить срака. Вицілюємо борт. Ну як борт, вразливу зону тортойзу, кулемет. І, як бачите, воно летить правіше. Нормальні такі лаги, нормальні. Ну, я розумію, це була плата за ту потужну сесію. Даємо ми замість однієї тички, точніше, замість двох тичок в тортойза лише одну. Він тим часом добиває блискавицю і залишається 122 хп. Не хочу я ризикувати, тому що немає інфи по ягі, знову ж таки. Акуратненько, висота танку дозволяє нам тут прочекати, де стоїть яга. Яга, мені здається, стоїть АФК, отримує тичку і починає мансить. Можливо, в нього так само лага, як в мене, я не знаю. Але 5000 ми на цей момент настріляли. І що ми хочемо? Кинуть тичку по ягі, яка полетить в гуслю. Влучили. Ну, дякувати Богу, влучили. Ми цього з вами й хотіли. Нащо пробивати НЛД, коли можна влучить? От влучить важливіше, чим нанести дамаг. Згодні? Згодні. Розумію, що немає часу там розтанковувати особливо ягу. Даю їй тичку в НЛД на реакції. Яга трохи, як ми бачимо, в пиві, тому що в нас на базі, як бачимо, пуше Міель, пуше Міні-Омон 263. Ми тим часом зарядились до кінця і від бортику на реакції добираємо цю пивну ягу. Дізель 94 стальной. Моя повага до апостола Петра. І тепер підрубаємо ми режим форсаж, тому що їхати ми будемо доволі таки довго. Віконце нас там через піксель якийсь просвічує Міель. Не встигаємо ми йому через союзні трупи дати тичку. Штовхаємося тут взад-вперед, щоб, знаєте, трошки подамажити цього ж самого Міеля. Він робить повну діч, він їде по мосту, вривається в проджету, яка стоїть заряджена з фуловим барабаном. Ну, просто 10 геніальних мовів з 10, як на мене. Так, засвітили 263-го, борт, ББшка, ні, не ББшка, це був кумуль, тому ми стріляли ось такий піксель. Якби була ББшка, можна було взяти просто правіше і добити його. Тим часом ELC захоплює базу, а ми вирушаємо на пошуки артоводів і ШПТК. Пишу на пару з проджетою, щоб не брав базу. І в режимі форсаж просто мчимося в цього ШПТК, треба дати ще якусь альфу. Сводимося в бутилку, летить в землю, не було часу вицілювати, тому що, як бачите, в момент, коли впала тичка, її зразу ж добрала ТВПшка.
Бутилка їде на наш постріл сама. Відправляємо її до апостола Петра і мчимося до ШПТК. Сподіваюся, що він поїхав грати ось ці кущі, ось цей напрямок, але, хлопці, на жаль. На жаль, він не тут. Як бачите, засвічується він десь на А-лінії, в кущах, там в рельєфах. Тому, ну все, це остання тичка моя в цьому бою. Треба дати хоч якусь альфу. Зацілюємо ми його, сводимося, просто харкаємо. І в цей момент я помічаю, що в нашої ТВПшки було 5 фрагів. На жаль. Sorry, ТВП, і таке буває. Не всі союзники гарні, так сказати. Давайте перейдемо до наступного бою, такого по-своєму цікавого, душнільного. Пацики, продовжуємо наш історичний забіг по боям на ВКшці. На цей раз у нас мапа Перевал, Кавказька. І бачимо сетап з двох бутилок. Нормально так тяжів насипало 6. Для нинішнього рандому це забагато. Дають нам інформацію, що на Ріноцеронти катає кацап, значить, треба його обіцять трошки. По сетапу я бачу, що дофігіще тяжиків, але їхати на льодовик я не хочу. Поясню. Чому? Пацики, піджимає танк сюди, вас відкидують ПТшки, ви перманентно в засвіті, і люблять танчики попіджимати під міст, і люблять танчики ось сюди попадать, попіджимати. Ви просто стоїте в перехресті і ще й сосете зверху від арти. Цей напрямок з нижнього респа для мене просто мертвий. Або максимум на якійсь ПТ. Коли можна стати ось тут в сейвах і з інвізу кидати по цим хлопчикам, поки союзники намагаються щось в бою зробити. Так, прийняли, зафіксували, бачимо, що ліво в нас поїхало дуже мало танків. Це нам, в принципі, на руку, тому що ми будемо поруч від танків, які пушать цей напрямок. ТВПшка на підкаті роздала в Одеса. Зацілюємо кумульочками, кидаємо в НЛД, летить в ВЛД з рикошетом. Ну, просто кайф. 10 пострілів з 10, я думаю. От бій уже почався топово. Дає мені тичку УДС, я жму на клавішу S, притормажую і своїм S, як бачимо, затаранюю Удеса. Мінус 3000 хп в Е100, мінус Тесак. От просто от такі хлопчики у нас грають. Фугасом даємо на 1000 в бабаху. Не знаю, вона заряжена, розряжена, але шансів пробити фугасом у нас в нього небагато.
Бабаха повторює долю Т-100 і Тесака і просто їде вниз. От як грать настрілювати в цьому рандомі? Пацик, якби я вибрав напрямок льодовика, от що б я там зробив? Аж нічого, рівним рахунком нічого. Хотів дати з критом боєукладки ІСу 7, як бачите, але ББшечки, там у нас горів жовтий індикатор. СТРВ 103Б тут дзвонить мені, розказує, що я поїхав не в той напрямок. Традиційні підлагування відбуваються, ми даємо тичку в ІСа і добиваємо його. 2600 дамагу ми настріляли. І тепер залишилось найсолодше – кацапчик, якого треба нам обсикати. Свішуємось і даємо йому просто в кришку МТО. Тим часом, зліва, як ми бачимо, екшен події розвиваються. У нас 3300 дамагу. Ми на ББшці. Чекаю, поки вона там зарядиться, перекидаю на кумулятив, тому що у нас доволі таки броньовані танки, це 277, ІС-7, ІС-4, от весь цвіт радянської гілки тяжиків. Бачимо ми Іса 7, який там сейвиться, мансує за камнями. І за ці, знаєте, лаги нам така нагорода капає. 2600 з одної тички. Я такий, what? 2600. Просто стички. Я розумію, що я стрельну йому боєукладку, я там молодець, красава. Але 2600 пацики стички. От просто граєш ти такий всратий бій і прилітає 2600 і такий, прикольно. Висвічуються стежки. Чекаю, поки трохи доверне корпус Центуріон, поки долетить моя тичка, кидаємо з критом, мабуть, гусениці. Кумулятивом пробили, все чітко. Залишається 6000 хп, у мене, в принципі, є всі шанси настріляти, я так розумію, в цьому бою 10к. Але, як бачимо, союзники, по-перше, стають на захват, втрачаю трохи таймінг, тому що не знаю, як там за камінням відіграє ІС-4. Секунд 10 я тут втратив, пацики, за цим розумінням, що мені робить в бою. Я міг би просто натиснути в цих естех і не дати союзникам шансу їх просадити по ХП. Вицілюємо, сводимося до кінця, земля. У мене в цей момент очі не то, що там, знаєте, під лоба затислися, а на 360, от як в мультфільмах, просто наматують круги. Тичка, просрана тичка, пацики. А це не тільки просрана тичка, це мінус дамаг. Це ще мінус одна потенційна тичку в естеху. Я втрачаю час на те, щоб не їхати Центуріона давати йому альфу, а просто що добиваю цього 277. Тараним ми його на 258 і не хочеться залишати його шотним. Тим паче, що бачу Центуріон просажений. Нахиляємо кришку кришку башти 277 так, щоб індикатор був зеленим, і добираємо його. І тут же справа техніки в туза засадить кумулятив. 8100 настріляли, воїн, честь, хвала і там всі справи оці. А такий всратий бій, який нам подарував рандом, ми його трошки перевернули, не дограли, позорні 8К. На цьому відосик завершується. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.